Слава Богу, брати мої, сестри. Я славлю ім'я Господнє і дякую Йому за те, що ми маємо можливість, що так свобідно збиратися. Вже брат Богдан говорив переді мною, що ми не знаємо, що чекає нас впереді. Оті всі події, які відбуваються в світі, ті всі події, які відбуваються в нашому краї, народі, вони приводять до того, що деякі люди страшаться цього. Деякі люди роздумують над тим, а чого ж такі біди, чого ж так допущено Господом? Ви знаєте, коли оглянутися на ту ситуацію, на той час, в якому ми живемо, ми можемо сказати, що ми живемо в останній час, час початку кінця, перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. Коли подивитися на ту ситуацію, ми бачимо в світі, що діється. Оті гріхи, які колись робилися людьми скрито, скрито від очей людських, але не були скриті вони перед Богом. Зараз вони виходять наружу, на світло, люди гордяться ними. В багатьох країнах вони узаконюються ті законами. Багато людей приймають те і беруть участь в цьому. Все те бачить Бог, брати мої, сестри. Все те Він бачить, все те Він чує, і Він починає говорити не тільки до мене і з вами, але до всього людства Він починає говорити про ті події. Авакума в першому розділі 13 віршом є такі слова. «Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і насильство дивитись не можеш». Твої очі занадто пречисті. Бог бачить той гріх, Бог бачить, що людство йде в погибель отими своїми гріхами, тому що розплата за гріх – смерть. Ви знаєте, з самого початку Бог сотворив людину на подобу образа свого. Поселив її в дуже прекрасному місці, в Едемському саді, спілкувався з людиною. В вечірній прохладі написано, спілкувався з людиною, і то було приємно і радісно для людини і для Бога. Але в світі був отой джерело гріха, який позавидував ту спільнотність людини з Богом, і він зробив саму коварну справу, він обманним способом звершив ту справу, що людина пішла своїм шляхом, шляхом непокори. А той шлях непокори привів до гріха. Гріх війшов в людське середовище, гріх війшов в людське життя, а разом з гріхом війшли біди, горе, страждання, хвороби і смерть. Ми пам'ятаємо, що перша смерть, яка була на землі, перше пролиття крові було, коли брат підняв руку на брата.
Смерть війшла в людське середовище. З тих пір, брати мої сестри, горе, біди, страждання, хвороби, вони постійно переслідують людину. Нема згоди, нема миру, війни і в багатьох країнах, в багатьох місцях. Ми співали оцей псалом, що от за ті останні дні дійсності, то є так, браття мої сестри, скільки тих морів буває всяких в людському середовищі. І та хвороба, яка сьогодні шириться по всьому світі, вона також приносить оті страждання, приносить горе, сльози. Та хвороба приносить страх в людські серця. Але Бог говорить до кожного з нас, говорить до своїх вірних словами, які записані в Луки 12 розділ, 32 вірш. «Не лякайся, черідко мала, бо сподобалось Отцю вашому дати вам царство». Не лякайся, черідко мала. Але, браття мої, сестри, лякайся, не лякайся, але ми бачимо, скільки того страху, скільки тих розмов, скільки того всього діється навколо нас. Але від нас Господь хоче вірності і хоче молитви, щоб ми перебували в молитві, щоб ми перебували в молитві не тільки за себе, а за наших рідних і близьких, за наш край, за наш народ. Бог по своїй милості, з своєї сторони все зробив для людства. Він віддав свого єдинородного Сина в жертву заради спасіння нашого, заради спасіння всього людства. Сьогодні Господь, Він турбується про нас. Турбується, браття мої, сестри, Він дарує те все необхідне нам для життя, для нашої святості, для нашого спасіння. Все, що ми маємо, то є щедрість Божа, яка дарована для людей, яка дарована для нас з вами. Ми не мали ще такого, я не знаю, я вже трохи прожив на тому житті, але ми ще не мали такого достатку в своєму житті, якого ми маємо на даний час. Я пам'ятаю ті часи, брати мої, сестри, коли ми білий хліб в сім'ї у нас був тільки два рази в рік, на Пасху і на Різдво. А сьогодні є достаток. Достаток у всьому. Як ми повинні дорожити тим, як повинні дякувати Господові за Його милість, за Його турботу про нас. Але ми знаємо, що Бог оприділив для кожної людини певний час перебування на тій землі, певний час життя на тій землі. Бог оприділив і дарував свобідну волю, сотворивши людину, дарував дві дороги: дорогу ту широку, широку дорогу, на якій є багато людей, якою йдуть багато людей, дорогу, на якій не знають Бога, які нехтують Божими законами, які нехтують Божим Словом. І та дорога, ми знаємо, вона веде в ті місця, в той кінцевий пункт, де буде плач і скрегіт зубів. Є й друга дорога, браття мої, сестри, вона вузька, терниста. Тою дорогою першим пройшов наш Господь і дарувавши нам приклада, приклада свого життя, приклада своїх відносин до людей, до тих, хто його переслідував, до тих, хто сміявся над них. В цьому приклада він дав і для нас, для нашого життя. То є в тому, брати мої, сестри, милість Божа, що Він показав нам, як ми повинні жити. Він дарував нам Слово Своє святе для того, щоб ми мали можливість порівнювати своє життя з тим, яким Господь хоче, щоб ми мали. Ми маємо можливість, браття мої, сестри, переглядувати своє життя. Сьогодні перед нами, перед кожним із нас, переді мною і вами постає питання: а якщо б Бог сьогодні перервав моє життя, де буде моя душа? Де буде пункт, який предназначений для неї? Чи в вічності з Господом, чи може в тих місцях, в яких буде скрегіт зубів і плач людська? Тому, браття мої, сестри, Бог сьогодні говорить до нас отими обставинами, отими подіями, які навколо нас, щоб ми переглядували своє життя, щоб ми переглядували свої відносини, відносини до Бога, до Слова Божого, відносини в наших сім'ях, родинах, в церквах Божих. Бог не хоче смерті грішника, Бог хоче, щоб всі люди пізнали істину Божу і були спасені. Знаєте, Івана Богослова, в Откровенні Івана Богослова є написано про тих людей, які в вірності, в покорі слідують отою життєвою дорогою, є такі слова. 7 розділ, 9 вірш і нижче є декілька віршів. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, народів, язиків, стояв перед престолом, перед Агнцем, зодягнений в білу одежу. І далі 14 вірш. І сказав я йому: мій пане, ти знаєш, він же мені сказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та відбілили її кров'ю Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі Його день і ніч йому служать.
А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел води, і Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре. Оті слова, брати мої, сестри, вони слова підтримки, слова радості, вони даровані для тих, хто вірні Господові, тих, хто виконує Його волю Божу, тих, хто прийняв в своє серце Його як свого Спасителя і йде тою вузькою тернистою дорогою. Але та дорога веде, брати мої, сестри, ті обителі, які Господь приготовив для вірних своїх. Апостол Петро в 4 розділі 7 вірша говорить такі слова: «Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах». Кінець же всьому наблизився, браття мої, сестри, по тих подіях, по тих, які діються навколо нас, ми можемо в дійсності звіряти, що то є час близький приходу Христа. І тому Бог закликає нас, щоб ми були мудрі, щоб ми перебували в молитвах. Давайте ми зараз прийдемо перед лице Боже в своїй молитві, подякуємо Йому за Його ласку, за Його любов, подякуємо за спасіння, яке Він нам дарував, за ту милість, яку Він звершив для всього людства, за Сина Його єдинородного, який пройшов той шлях страждань, наруги, зневаги і ту страшну Голгофську хрест. І все те заради нас, заради спасіння нашого, спасіння всього людства. А нашому Господові хай буде слава навіки. Амінь. Я славлю, я величаю Тебе.